Пані та панове, двісті десятий день російського вторгнення і дев'ятий рік війни Російської Федерації проти України. Мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди Медіа-центру Україна я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Цього разу ми говоримо з Петром Бештою, надзвичайним і повноважним послом України в Литовській Республіці. Пане Петре, я хочу почати з гарячої теми, яка сьогодні в новинах. Зранку оприлюднено російськими медіа запис відеозвернення російського президента Путіна, де є багато сміття, є погрози зброєю масового враження, є історичні псевдоекскурси, є рішення про часткову мобілізацію. Скажіть, що про це ви чуєте у Вільнюсі, у Литві? Чи була можливість вже обговорити це з колегами? Яка реакція?
Доброго дня. Звичайно, промова Путіна і його погрози, вони зараз в фокусі уваги всіх держав, в тому числі в Литві. І сьогодні я планую провести зустрічі із міністром оборони і в Міністерстві закордонних справ для того, щоб опрацювати конкретну реакцію Литви. Я переконаний, що вона буде сильною в руслі останніх коментарів, які литовці роблять і на рівні президента, і на рівні міністра закордонних справ, як це було зроблено і в випадку Ізюма, і в інших кейсах.
Наскільки в Литві є відчуття, що такі виступи – це погроза не лише Україні і не стільки Україні, скільки колективному Заходу?
Це абсолютно, це розуміння існує вже давно, тим більше у Литві, яка ніхто як Україна чи Литва добре розуміють, що таке погроза Росії. Ми знаходимося в подібній позиції, і всі розуміють, що ці погрози і військові дії, і агресія в Україні – це агресія проти Європи, проти Східної Європи, і цілі Путіна, вони загальновідомі, він їх також публічно оголошував. Тому литовці з нами, як кажуть, on the same page, і відповідно реагують, і вони відповідно активно, дуже активно працюють і в Європі, і в трансатлантичному співтоваристві для того, щоб підтримувати цю солідарність і єдність по підтримці України і по розумінню того, що таке погрози Путіна і до чого це може призвести.
Свіжа інформація з Риги. Латвія заявила, що не планує пом'якшувати візовий режим для тих росіян, які будуть намагатися виїхати, щоб уникнути мобілізації. Я хотів би поговорити про візовий шлагбаум, який Литва і інші наші союзники в регіоні зараз утворили для Росії. Як це працює?
Це була спільна ініціатива Балтійських держав, і вони на національному рівні прийняли відповідні рішення щодо заборони в'їзду для громадян Росії на території Є С. Литовська Республіка і на рівні уряду, і на рівні парламенту схвалили вже відповідні рішення, які вступили в дію з дев'ятнадцятого вересня. Ці рішення передбачають кілька конкретних заходів. Перший захід – це припинення прийняття заявок на отримання віз громадянами Російської Федерації та громадянами Республіки Білорусь, тому що Литва вважає, що Білорусь, яка підтримує Росію в агресії, вона теж заслуговує на такі подібні обмеження.
Через зовнішній кордон Є С будуть пропущені на територію Литви тільки ті громадяни Р Ф, які відповідають п'ятьма, п'ятьом критеріям. Або це дисиденти, або це гуманітарні випадки, або це члени екіпажів та бригад, що здійснюють міжнародні перевезення, представники дипломатичних місій, які прямують транзитом через Литву, або особи, які мають дозвіл на проживання на території Є С, або довготермінові національні візи. Е, і взагалі всі громадяни Російської Федерації, які будуть в'їжджати на територію Литви, будуть е, проходити індивідуальний посилений огляд. За, за повідомленнями Литви, за перший день дії цього обмеження на територію Литви не було пропущено вісімнадцять громадян Російської Федерації.
Це невелика цифра, швидше символічний крок, чи це реально, чи це реальний важіль впливу?
Ну, це політичне рішення. Воно йде в руслі імплементації санкцій щодо Росії з усіх боків, обмеження, які накладають і на Росію, на її громадян за цю війну в Україні. Тому Литва, як і Балтійські держави, вони йдуть на чолі цієї політики і в рамках Є С активно лобіюють питання прийняття загальноєвропейського рішення по громадянах Р Ф. Оскільки Є С поки не готовий до таких рішень, вони тільки спромоглися на, на скасування угоди про спрощений візовий режим, то балтійці і литовці, вони йдуть попереду і вже запровадили ці рішення. Тобто вони мають і політичний сенс, як сигнал посилення тиску на Росію, і з точки зору посилення санкційної політики, але це також і піклування про безпеку, національну безпеку держав, тому що всі не безпідставно е, побоюються того, що громадяни Р Ф, які приїжджають на територію Є С чи Литви, вони можуть становити загрозу національній безпеці. Тому ці всі заходи, вони мають і абсолютно сутнісний елемент.
І пілотний проект або приклад для інших країн Європейського Союзу, які в майбутньому хотілося б, щоб ухвалили схожі, схожі заходи. А,
Абсолютно. Литва йде попереду і тримає лідерство.
яка реакція у Литві е, на новини з Ізюму і на новини про варварські злочини окупанта на територіях, на звільнених територіях Харківської області?
Дуже чіткий сигнал був одразу наданий керівництвом Литви. Це був президент Наусєда і міністр закордонних справ Ландсбергіс, які чітко позначили два важливих, навіть три важливих елементи в цій, в цій, в цій ситуації. Перше, що це абсолютно має всі ознаки геноциду українського народу, події в Ізюмі. Друге, про те, що має бути створений спеціальний трибунал для розслідування злочину агресії, і всі ці злочини проти людяності, геноцид, вони теж мають бути покарані, і всі відповідальні мають бути притягнуті до відповідальності. І третій сигнал був, знову ж таки, до міжнародної спільноти про те, що Україні потрібно прискорити темпи надання допомоги військової для України. Тобто це геноцид, він має бути покараний. Міжнародна спільнота повинна використати всі міжнародні інструменти для цього, і спецтрибунал, і військова допомога повинна приходити в Україну максимально швидко, відповідно до наших потреб.
Чи є якісь новини щодо військової допомоги? Литва взагалі і так в багатьох питаннях іде попереду багатьох наших союзників. Чого ще можна чекати?
З, з початку агресії Литва надала військової допомоги Україні на суму близько ста двадцяти мільйонів євро. Якщо перерахувати це на В В П, то це приблизно два відсотки В В П Литви, і тут Литва знаходиться на четвертому місці у такому глобальному рейтингу держав саме по військовій допомозі. Тобто вони надали багато і надавали від початку агресії і до агресії. Всі пам'ятаємо ми про стінгери, які були надані Україні якраз напередодні агресії в лютому цього року. І ці поставки постійно йдуть, це різні види озброєнь від важких до легких. Останній транш допомоги, він включав тридцять гусеничних БТРів М сто тринадцять, вісімнадцять гаубиць сто перших і двадцять вантажівок підвищеної прохідності для нашої армії. Але також ми маємо пам'ятати, що це не тільки про урядову допомогу, це і про волонтерів, і про суспільство, і литовське суспільство, як ви пам'ятаєте, воно абсолютно в своїй більшості включилось у допомогу Україні, в тому числі військову. Всі пам'ятаємо, у травні перший марафон литовський по збору коштів для Байрактара. Ми пам'ятаємо також Андрюс Тапінас, він в серпні провів марафон для закупки для України сто дронів «Камікадзе» польського і українського виробництва. Цей проект теж реалізовується, і ми очікуємо, що десь в жовтні, листопаді ці дрони «Камікадзе» будуть уже у українській армії. Звичайно, йдеться також і про тренування на території Литви і в Україні.
відбувались і відбуваються, і будуть відбуватись тренування для наших військових. А нещодавно Литва в особі міністра оборони Анушаускаса також в рамках Є С заявили чітко про підтримку Литвою ідеї створення для української армії тренувальної місії Є С.
Петро Бешта, надзвичайний повноважний посол України в Литовській Республіці. Я дякую вашій високоповажності за розмову і запрошую всіх стежити за анонсами медіа-центру StandWithUkraine.